Закликали виступити проти проекту так само згуртовано, як підприємці виступили проти змін у податкових правилах. Та спікер Литвин заспокоїв, до нового року Трудового кодексу не буде.
Нового трудового кодексу допустити не можна, вважає активістка профспілкового руху луганчанка Тетяна Кисла. Вона проаналізувала проєкт, розроблений депутатами-регіоналами Василем Харею, Олександром Стояном і Ярославом Сухим. І, критикуючи працю цих законодавців, слів не добирає.
Если Верховная Рада все-таки проголосует за данный проект Трудового кодекса, то Конфедерация будет считать данное действие также фактом преступления против граждан Украины.
Головні завваги до проєкту депутатів-регіоналів. Новий трудовий кодекс дозволяє звільнення найманого працівника без погодження із профспілкою, дозволяє роботодавцям не укладати колективного договору із робітниками і самостійно складати нормативні акти. Роботодавець може встановлювати необмежену тривалість робочого дня, знов-таки без погодження з профспілкою, за наявності достатніх підстав для того, щоб людина працювала не по 8 годин, а стільки, скільки забажає керівник. Працівників ділять на дві категорії – тих, хто працює на великих і середніх підприємствах, і тих, хто наймається до дрібних бізнесменів. Їх буде звільнити ще простіше і швидше, попереджаючи не за 2 місяці, а за 2 тижні. Це пікет проти ухвалення нового трудового кодексу, щонайбільше сотня осіб, що самого кодексу не читали і не мають жодного уявлення, чиї прапори протесту тримають у руках. Чого ви тут стоїте? Хоча б чиї прапори тримаєте, можете сказати?
Проти чого протестуєте?
А знаете, просто надоело все к чертовой матери.
Лідер цих протестувальників куди імпозантніший за своїх однодумців, з легкістю пояснює необізнаність людей, що стоять із його прапорами.
Трудовий кодекс – це відносно новий документ, і ми ще не встигли провести достатньо. У нас просто висока степень профспілкової дисципліни, і ми сказали, що вони вийшли, і вони вийшли.
Чому ватажкові акції протесту? Відповідь з Верховної Ради: не марнуйте гроші на мітинги, зарано.
Хто займається організацією маніфестації, не витрачайте даремно коштів. В найближчий час не збирається Верховна Рада України розглядати проект закону Трудовий кодекс. У всякому разі, до завершення цього року. Дай Боже розібратися от з проектом Податкового кодексу.
Фахівець із трудового законодавства, правник Михайло Іляшев радить незалежним профспілкам, громадським організаціям і взагалі всім найманим працівникам скористатися паузою з ухваленням нового кодексу і зробити усе можливе для виправлення документа. Наразі трудовий кодекс, на думку Іляшева, лише відбиває статус-кво і ніяк не сприяє впорядкуванню взаємин між роботодавцем і найманим працівником. До того ж зовсім не схожий на європейські зразки трудового законодавства.
Як би нам не дивно це звучало, але в Європейському Союзі ті норми законів про працю, які діють, вони є фактично соціалістичними. І якщо на завтра Україна все ж таки вирішить приєднуватися до Європейського Союзу, то все доведеться робити спочатку.
Автори нового трудового кодексу своєю чергою вважають, що в документі якраз гармонізували взаємини між роботодавцем і працівником. Права найманців не зменшено, а от відповідальність за халтуру збільшено. Про принади свого проєкту депутати-регіонали розповідали увесь минулий тиждень. Але сьогодні, після того, як трудовий кодекс не потрапив до плану роботи парламенту на тиждень, за дивним збігом обставин, Кар, Софій і Стоян опинилися поза зоною досяжності журналістів.